Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. План дій стотисячного угрупування російських загарбників на Слобожанщині був доволі очевидним від самого початку літньої кампанії. Варто зазначити, що наші військові максимально розумно протидіють намірам противника. При цьому З С У не зупиняють, при цьому всьому і всій наступ на півдні. Таку думку одному з українських ЗМІ висловив Євген Дикий, екскомандир роти батальйону «Айдар». Він вважає, що попри грамотну протидію загарбникам, противник все ж зумів мінімально виконати свої завдання. На початок літа дві тисячі двадцять третього року на цьому напрямку стояло буквально декілька українських бригад, які звільняли ці території ще минулої осені. Проти цих дуже досвідчених українських бійців Росія зібрала стотисячне угрупування, посилене кількома сотнями танків, і пішла на прорив. Відповідно, це поставило командування Сил оборони перед жорстким вибором, скільки ресурсів потрібно докинути на Слобожанщину, щоб російського прориву не сталося, і як при цьому відірвати якомога менше сил і засобів від наступу на півдні. На Лимано-Куп'янському напрямку у ворога є програма «Максимум» – захопити Куп'янськ-Вузловий і вибудувати лінію оборони по річці Оскіл. Звичайно, Збройні сили України не дадуть їм цього зробити, але програму «Мінімум» змусити Україну залучити резерви, які готувались для наступу, окупанти вже виконали, зазначив Дикий. Плани Росії є доволі очевидними навіть для спостерігачів, не кажучи вже про командування Сил оборони, тому некоректно вважати, що Куп'янськ може стати другим Бахмутом. Адже відтоді Україна отримала значну кількість засобів, що наблизила нас до паритету із Росією. Тому вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги.